Чи існує ймовірність, що долар може втратити свій статус світової валюти?
Ця ймовірність була. Мабуть, можу сказати, що вона зараз збільшується, проте вона залишається незначною. Тому що, знову ж таки, якщо подивитись на структуру обсягів світової торгівлі, долар зараз займає частку десь 50%. На другому місці євро з часткою 20-23, потім фунт. Ну і уявіть собі, нема вже про що казати стосовно валют країн, що розвиваються. І взагалі не варто їх розглядати як потенційні альтернативи долару, тому що чому саме долару довіряють? Дуже сильна економіка глобальна, вільна ринкова система, яка дозволяє дуже зручно конвертувати у багатьох локаціях долар у інші валюти, і правова система також. Судячи з поточної структури розрахунків, наприклад, глобальних, це може займати дуже довгий період. Або, наприклад, візьмемо міжнародні валютні резерви в глобальному сенсі. Знову ж таки, у нас частка долара, наскільки я пам'ятаю, це десь приблизно 60%. 10 років тому це було 65%. Тобто, уявіть, дійсно, роль долару падає дуже поступово, але за 10 років це 5 відсоткових пунктів.
Ну і, напевно, тут значна роль була Росії, яка готувалася до війни, і вона також з доларів старалася виводити активи. Ну і ми бачимо, що ці активи, які заморожені, вони в основному були не в США розташовані, а в ЄС.
Цілком вірно. А ще важливіша роль, мабуть, це Китай.
Угу.
Тобто Китай дуже активно намагається зараз знизити свою залежність від доларових активів і розрахунків доларів.